Чедрика і відбір від Соломи. Якраз гравець Михайло Пович. Ну ще і який зараз удар пробиває Чонка. Пристрілювався Чонка в попередньому матчі, не влучав, однак Юрій Чонка робить рахунок 1-0. Досить несподівано для Вишкова, яке досить добре захищалося, однак все ж таки виноградівці знають, що робити. І Великий віддав на Чедрика, і Великий пробиває і забиває в дев'ятку. Великий забиває Валентин. Здивував, так здивував, навіть виноградівських фанів здивував цим ударом, адже зазвичай Чонка пробиває або Реплюк, або Пуканич, а тут Великий з лівої влучив і 2-1 зробив рахунок в цьому матчі. Дається знаки Чонки професійного футболу. Пуканич отримав передачу від Чедрика, Пуканич тримає м'яч, Пуканич є можливість пробити, однак не дає вже йому Вагін, Вагін вміє відбирати і зараз пробиває Яцкулинець і забиває іменинник свій м'яч. Який м'яч зараз забиває Сергій Яцкулинець, прорвало його сьогодні. Ну, от не забивав, не забивав давно вже Сергій. І сьогодні в день народження, майже в день народження, вже після трохи, однак все ж таки забиває на плей-офф, безумовно. Рівень змагань буде, якщо там ДЮСШОР буде. Зараз який удар! Забиває Пуканич, от вам і удар в лівий і в правий кут забиває Пуканич. Чудові дії від Адріана. І 2-0 робить Адріан Пуканич. Ну, несподівано для вільхівців, які досить таки настирно атакували. Кращий зараз на даний час. Виступає за Зірку. Удар, який Яцкулинця зараз дубль 2 від Сергія. Вибачається перед Зіркою. Пам'ятаємо, що в 2022-му, що далі буде все складніше. На Пуканича передача, Пуканич з лету пробиває. І що це було? М'яч залітає чи не залітає? Як там з корекцією зору у Дениса? На ділянку перед воротарським майданчиком. Подача була, Чонка знову подає туди на Чедрика. Чедрик пробиває і правий влучає. Який гол Чедрика, браво! Михайло Чедрик, капітанська пов'язка зобов'язує пробивати влучно. Супер гол забиває Михайло Чедрик. І безсилий Путренко у нас. Ченко. Реплюк перехоплює, що робить Реплюк? І пробиває Реплюк, і летить м'яч. Куточок, капітан, куточок, виймайте, будь ласка, я до ваших послуг, показує Реплюк. І робить рахунок 3-0. Нарешті виймає Медея, каже Реплюк. І вболівальники теж.
Вводить на Яцкулинця, Яцкулинець продовжує на Михайла Чедрика і вже контратака від Севлюша. Чедрик, передача на Юрія Чонку. Чонка з м'ячем, удар, удар, удар! Гол! Юрій Чонка! Друзі, якщо ви зараз зі своєю дівчиною в ресторані вечеряєте, а вона навіть не стане вашою дружиною, тоді навіщо все це було, якщо ви пропускаєте такий матч між ФК Севлюшем і ФК Хустом? Це просто фантастика. Юрій Чонка робить рахунок 3-1. Що на цей раз від Герчика. Пас на Яцкулинця, Яцкулинець на Пуканича, Пуканич віддає на Чедрика, Чедрик бореться з двома захисниками, виборює м'яч. Пуканич на Чонку і Пуканич! Забиває гол у ворота СК Тячів після чудової комбінації з партнерами.
Лівого захисника Тячева відпрацювали добре в захисті після того, як Реплюк не зупинив одразу м'яч. І зараз друга спроба ще одна від Севлюша.
Пуканич знову ж таки віддає на Береша. Той обігрується з 34-м номером нашої команди. Яцкулинець пропускає м'яч на Чедрика. Чедрик вже в штрафному майданчику. Удар! Гол! Михайло Чедрик! 2-1 на користь ФК Севлюша. Робить сьомий номер нашої команди. Фантастика!
Якраз таки Поповича і перехоплює м'яч для Севлюша, і Чонка віддає на Пуканича. Передача.
Дивіться, як спокійно Виноградів виходить з оборони. Чотири паси, і вони вже біля воріт суперників. Чедрик віддає на Пуканича. Пуканич! Адріан Пуканич! Друзі, це просто фантастика! Це просто космос. Адріан Пуканич.
Адріана там щось зробити. Чедрик отримує передачу від Чонки і пробиває. Чедрик, який гол забиває Чедрик! Браво, Михайло Чедрик! Ух ти, як влучив. Казав я, що Чедрик намагається повторювати Чонку сьогодні, і він зробив це. Який гол забив, ну, браво, браво.
Фантастичний гол від Михайла Чедрика. Друзі, я думаю, всі це бачили. Це дещо. Відбиваються захисники, але підбирає м'яч великий, великий на Яцкулинця. В штрафний майданчик, передача на Пуканича і гол! Адріан Пуканич відкриває. Який кут для удару? Чонка, Чонка. Удар по воротам і гол! Юрій Чонка робить рахунок в сьогоднішньому матчі 2-2, друзі. І це фантастика. Фантастика для футбольних вболівальників. М'яч. І не один. Чонка, подивіться, що робить Юрій Чонка!
Ху-ху-ху! О-о, що це було? Що це було від нашого фантазіста? Що це було від нашого виноградівського? Тому вони плекають надії тільки на контратаки. Але контратака зараз Севлюша. Чонка подає зараз штрафний майданчик. От Русин підбирає м'яч і Реплюк, Реплюк, Реплюк! Що робить Михайло Реплюк своєю фірмовою швидою, а? Я казав, що це попередній може грати спокійно. Зараз яка передача Чедрика Пуканича, це Пуканич! Чедрик яку цукерочку віддає на шостого номера і, власне, для такого маестро, як Пуканич, така відстань, така позиція, така ситуація. Береш зараз обігрує Геція, віддає на Яцкулинця, Яцкулинець, проти якого Павлик. Яцкулинець вже обіграв і Геція, і Павлика, обігрує і Каганця. Яцкулинець зміщується в центр, Яцкулинець удар по воротам. Що робить 20-й номер? Браво, Яцкулинець, це гол! Друзі, 1-2 робить рахунок Сергій Яцкулинець, але який прохід від 20-го номера лівим флангом. Так і нема біля воріт Севлюша, але небезпека буде зараз біля воріт Бужора. І зараз Чонка віддає передачу на Яцкулинця. Яцкулинець прострілює на Чедрика. Чедрик! 1-4. Робить рахунок Михайло Чедрик. Сьомий номер команди ФК Севлюш. Подивіться, за буквально 2 хвилини. Можливо.